Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про штани, які от прийшли в продаж в наш магазин. Дивіться, ось такі штани з високою посадкою, трикотажні. Трикотажні штанішки, тут карманчики. Е, нагавичка чуть-чуть, чуть-чуть завужена, отакі класичні брючки. Дивіться, як вони гарно пасують до е, туфлів. Якщо їх одягнути з кросівками, вони будуть виглядати як спортивні штани, тому що це такий трикотаж, який можна носити і так, і так. Ось на мені найменший розмір три чотири ікс ель. Так, три чотири ікс ель. Найбільший розмір є шість сім ікс ель. шість сім ікс ель. Ось такі, дивіться, де десь розмір на п'ятдесят восьмий. п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий. Торгова марка Кеналін. Склад тканини шістдесят відсотків котон, двадцять відсотків віскоза, п'ятнадцять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластан. Тобто вони трошечки потягуються і вони міцні, довго носяться, при пранні не втрачають колір і форму. І взагалі от дуже приємні на дотик такі собі осінні, е, осінні штанішки. Ми висилаємо на Укр, Укрпоштою і е, новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Е, На нашому сайті скоро з'являться ці штанішки, де ви зможете ознайомитися, але е, з ними, якщо вас цікавить якась інформація, телефонуйте, номер телефону є під відео. Можете також написати на Viber або на Telegram. Я роблю заміри кожного розміру індивідуально, роблю заміри кожної, кожних штанів, і ми підбираємо з вами розмір. Ну, взагалі, хто до нас звертався, то ще ніякого в нас повернення не було, тому що інформація точна і завжди точно вимірюю розміри, роблю заміри. Так що, будь ласка, звертайтеся, заходьте в наш магазин, пишіть, телефонуйте. Всього вам найкращого, до побачення.